Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, але перед тим, як вам я його зачитаю, я хочу нагадати вам про нашу нову рубрику «Найкращий коментар до попереднього відео». А цей коментар я зачитаю вам в кінці нашої нової захоплюючої історії. Отож, заборонене кохання може бути болісним досвідом. І, на жаль, я опинився в такій ситуації. Але в моєму випадку все було ще складніше. На другому курсі університету я закохався в чудову дівчину на ім'я Аліна. Вона була красива, розумна і добра, але скромне походження її сім'ї не подобалося моїй мамі. Вона вважала, що Аліна недостойна мене, і я повинен бути з людиною мого соціального статусу. Попри несхвалення моєї матері, я продовжував зустрічатися з Аліною, але одного разу отримав від неї листа. У листі йшлося про те, що вона не може витримати тиску, який чинить на неї моя мати, і вирішила порвати зі мною. Ця новина привела до гарячої суперечки з матір'ю, і я вирішив з'їхати, прагнучи незалежності від її втручання в моє особисте життя. Однак моє серце залишилося прив'язаним до Аліни, і я не міг збагнути, що вона може покинути мене ось таким чином. І ось одного фатального дня, коли я виносив сміття, я побачив, що Аліна чекає мене на порозі, а по її обличчі течуть сльози. Турбуючись про її самопочуття, я запросив її в дім, щоб врятуватися від холоду, і там вона довірилася мені. Виявилося, що моя мама хитро зрежисувала всю цю ситуацію, склавши лист так, щоб здавалося, що ніби Аліна порвала зі мною і повідомивши дівчині, що я знайшов іншу і приїжджаю до неї. Дізнавшись правду, ми відновили наші стосунки і жили разом у любові та радості, вирішивши не дозволяти соціальним статусам стояти на нашому шляху. Ми знаходили розраду в обіймах одне одного, знаючи, що наша любов сильніша за будь-які зовнішні судження. З того дня ми йшли по життю разом, рука об руку, не дозволяючи думкам інших диктувати наше щастя. А наше попереднє відео, любі мої друзі, було про те, як мати кинула сина ще маленьким, а через багато років з'явилась і претендувала на роль мами. А найкращий коментар до цього відео нам написала пані Ольга Балицька. А написала вона ось що. Мама завжди мама. Треба пробачити маму. Ми дякуємо вам за ваш коментар і за вашу думку, але, на жаль, ми не можемо погодитись з вами, адже мама зробила свій вибір багато років тому, а тепер син зробив свій вибір, і цей вибір має право на існування. І мама повинна його прийняти, як коли син прийняв її вибір. А тепер давайте повернемося до нашої сьогоднішньої історії. І я хочу поставити вам запитання.
Чи змогли б ви зробити так, як мама? Написати лист, обірвати стосунки, збрехати двом закоханим людям? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже ваш коментар може стати найкращим у нашій рубриці. І ставте нам свої лайки на відео, адже вони багато для нас означають.